Вправа п'ятсот двадцять чотири. Батько із сином посадили сто вісім кущів помідорів. Причому батько посадив у два рази більше, ніж син. Скільки кущів помідорів посадив син? Ну що ж, подібні задачі легко розв'язати за допомогою рівняння. Припустимо, що син посадив х кущів. І тоді складемо рівняння. Записуємо. Нехай. Нехай син посадив х кущів, кущів помідорів. Тоді батько посадив, нам сказано, що батько посадив у два рази більше, то батько посадив два ікс кущів. Ну, добре. Ну, а зараз за умовою разом вони посадили сто вісім. То записуємо тоді оскільки, оскільки разом вони посадили сто вісім кущів, кущів помідорів, то отримуємо рівняння. То отримуємо рівняння. Ну, яке рівняння? Отже, син посадив х, пишемо х, додати батько посадив два ікс, ну і разом буде сто вісім. Ну і тепер розв'язуємо це рівняння. Яким чином? Ну, х плюс два ікс це буде три ікс. Ну, можна, наприклад, записати це так. Х це одиниця на х, плюс два помножити на х, це дорівнює сто вісім. Тоді х виносимо за дужки, у дужках буде одиниця плюс два, і це дорівнює сто вісім.
Тепер буде х, що множиться на три, бо один плюс два – це три, і це дорівнює сто вісім. Як знайти тепер невідомий множник х? Треба добуток сто вісім поділити на відомий множник на три. Так. Ну і давайте тоді ділити сто вісім. Пишемо. Що ділиться? Що ділиться на три? десять поділити на три – це три. Поміститься. три на три – це дев'ять. Віднімаємо. нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус дев'ять – це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо, зносимо вісім. Отже, вісімнадцять поділити на три – це шість. шість на три – вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Ну і записуємо, що частка у нас тоді х тоді дорівнює тридцять шість. Так, є. Ну що ж, ми дізналися, що х у нас дорівнює тридцять шість, і ми можемо сказати, що син тоді посадив тридцять шість кущів помідорів. Пишемо, отже, син посадив тридцять шість кущів помідорів. Є. Ну і записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо відповідь. Скільки кущів помідорів посадив син? Пишемо тридцять шість. Можна дописати кущів помідорів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.